Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Антон, ви на каналі Ace Winners чотири. Відео називається «Норм чи стрьом?». Доволі популярна тема, але, як правило, це формат відео вертикальних, відео Reels, Shorts. Я ж у цьому відео хочу більш детально зачепити, так би мовити, цю тему. Відеоряд буде моїх вдалих дій на тенісному корті в матчах проти Олексія, багато дуже вінерсів, активних дій, будуть і ейси. Тобто все найцікавіше, найкласніше буде у відео у цьому. А тема норм чи стрьом. Отже, давайте розпочнемо. Перша тема – це якраз ефектність та красива гра. Порівняти хочу у професійному тенісі та у аматорському тенісі. Красива гра для професійного тенісу стрьом, для аматорського тенісу норм. Чому так? Тому що у професійному спорті вони змагаються за рейтинг, змагаються за перемоги, за гроші, фонди призові, за свій статус, наприклад, як статус першої ракетки світу, він закріплюється за тенісистами довічно, так би мовити. Це одна сторона медалі. Аматорський, любительський спорт – це зовсім інше. Тут не так важливо і далеко не всім саме перемагати. А хтось отримує задоволення просто від того, що перебуває на корті, від красивої гри. А я вважаю, що треба ставити перед собою ціль і перемога, і красива гра. Красива, якісна, змістовна, тактично грамотна гра. Це дуже важливо, на мій суб'єктивний взгляд. І тому, підсумовуючи сказане, можна сказати, що норм – це те, що в аматорському спорті є красива гра, і до неї треба йти. У професійному спорті стрьом це не головне, а головне результат. Е, тренування декілька раз на тиждень. Е, декілька раз на тиждень це, звісно, норм, але у якому контексті я хочу розглянути це? Якщо аматори, які е, знаходяться на початку свого тенісного шляху, їм потрібен час для того, щоб сформувати техніку, перш за все. Тобто, щоб вони могли рухатися на корті, не робити відразу помилки, щоб вони навчилися бити з бекхенду та форхенду, Саме це є основним. Далі вже йдуть вивчення інших ударів, але дуже важливо бекхенд, форхенд. І якщо брати до уваги те, що одна година йде тренування, як правило, у деяких тренерів план він може бути один, один і той же, і тільки чимось змінюється якимись деталями, то дійсно вони, гравці, вони не дуже можуть розвиватися на тенісному корті, тому що якщо, наприклад, тренування буде дві години, то за цей час може дуже багато встигнути. Тому я і роблю акцент у своїх тренуваннях те, що воно повинно бути більше, ніж одна година, від двох до чотирьох. А скільки людей вже не важливо. І за рахунок того, що тренування від двох годин відразу, звісно, коли вже на мінімальному етапі сформована техніка, то людина може звикати до навантаження. Тобто це вже і фізичне іде навантаження, також психологічне, тому що одне, одне діло одну годину побігати, там щось поробити, що тренер, і дві години – це зовсім інша історія. Тим паче можуть бути ще й вправи, які направлені на психологічну підготовку. Звісно, це є елементи тактичної підготовки, тому що будуть точно відпрацьовані деякі ігрові елементи та техніка. Але дуже важливо, щоб з корзиною велась робота у, дві, у русі, у динаміці. Знову ж таки, дуже багато я бачив, як працюють тренери, і вони дійсно на початку працюють з місця, і це вірно, але і потім також вони працюють з місця. Коли вже вона трошки сформована, то потрібно додавати у динаміці, у русі. Потрібно змінювати ігрові ситуації, ігрові моделі. Не повинно все бути одним і тим же, дуже легким і предсказуємим, так би мовити. Тому що теніс – це динамічний вид спорту, і те, що, наприклад, у вас проходить з одним суперником, з іншим може зовсім не проходити. І ви завжди, коли виходите на корт, у вас буде Суперник, який перший варіант, який з вами на одному рівні знаходиться, суперник, який буде сильніший, ніж ви, об'єктивно, і суперник, який буде слабіший. Що я хочу сказати, що завжди потрібно знаходити, неважливо, ви граєте з більш сильним, більш слабким чи рівним, щоб ви знаходили для себе позитивні моменти і ті моменти, з якими можливо працювати саме зараз, у цей момент. Щоб ви, якщо ви, наприклад, переграєте свого суперника, то нормальним було те, що ви будете е, змінювати модель гри, наприклад. Якщо ви відчуваєте, що ви переграєте його по рахунку, залишаючись на задній лінії, то ви виходите уперед у атаку. Йдете до сітки, граєте навіть serve and volley, і таким чином ви прокачуєте скіли. Тому що те ж саме, якщо ви будете стояти, наприклад, з суперником на корті, будете грати, який навпаки сильніший, ніж ви, і ви помиляєтесь більше, граючи тактично на задній лінії, і бачите по рахунку, що ви не можете нав'язати боротьбу, то вам потрібно змінювати тактику. Для цього якраз і потрібна атакуюча тактика, щоб ви могли більше вкладуватись в удари, йшли до сітки і завершували ці розіграші в свою користь. Тим самим ваш суперник може бути дуже здивований, коли в процесі гри ви змінюєте одну модель гри захисну з однієї моделі на іншу, атакуючу. І це може дати результат, тому що всі люди, всі помиляються, і змінювати тактику – це також норм, я хочу сказати. І грати також з різними суперниками, більш сильними, більш слабкими, рівними, це також норм. Як, про який стрьом хочу сказати, це те, що є люди, які займаються тенісами роками, але вони не грають не тільки турніри, а навіть спаринги. Ви ж, якщо граєте на тренуваннях з тренером, це одна справа. Якщо ви граєте на рахунок спаринг або турнір, це зовсім інша історія. Неможливо порівнювати.
Турнір та тренування. Наприклад, коли ви проходите на початку, займаєтеся тенісом, дуже важливо, це перше, щоб ви розуміли, як потрібно вам рухатися на корті, щоб ви включали ноги, працювали ногами. Друге, з місця ви ставите бекхенд та форхенд. Після цього вже бекхенд та форхенд потрібно удосконалювати, тому що найбільше гра будується саме через ці два удари. Надалі вже є і прийом подачі суперника, де ви вже маєте орієнтуватися на те, хто грає проти вас, яка у цієї людини подача, де вам потрібно становитися на корті, чи за задню лінію декілька метрів. Це все нюанси прийому подачі суперника. Також дуже важливо і ваша подача, як ви можете подавати, наскільки стабільно, наскільки атакуючи. Ці всі нюанси, над ними треба працювати. Слайс, зрозуміло, там смеш, драйволі, різні удари. Ви також поступово додаєте у свій арсенал. І це все працює до моменту, коли ви вже починаєте грати. Грати на рахунок, грати спаринги і тим паче брати участь у турнірах. Ось це вже точка неповернення, так би мовити. Те, що було до, це одне, це теорія, трошки практики, ви навчались, але потім ви вже граєте. Граєте на рахунок. І ви граєте у турнірі і отримуєте зворотній зв'язок від участі у турнірі. Далі йде тренування, де ви вже працюєте над своїми помилками, вдосконалюєте свою гру. Потім йде знову турнір. І так само. Тобто схема дуже проста. Ви тренуєтесь до свого початку, де ви граєте на рахунок, граєте турнір. Потім у вас іде турніри, тренування, турніри. Далі тренування, турніри і так далі. Але тренування, вони будуються на тій інформації, яку ви отримуєте після своєї участі саме на турнірі. Тобто тренування не просто заради тренувань, що ви прийшли там, поробили діагональки, розм'ялися біля сітки, там поподавали, можливо, біля сітки ви пограли з льоту. Тобто це не робота над помилками для вдосконалення. Ви маєте, коли виходите на корт, повністю пропрацьовувати свої слабкі сторони. Наприклад, Е, ну, у вас не йде подача, перша подача, там відсоток по статистиці, якщо є статистика на турнірах, тому я і приділяю таку велику увагу саме статистичним показникам, тому що вони дають інформацію. Інформація є інструментом. За рахунок цих інструментів можна покращувати свою гру. Якщо цього нема, то як ви об'єктивно можете оцінити? За рахунок відео, якщо воно є, та статистики, якщо вона є, та аналітики цієї статистики. Три ці речі. А так виходить, що просто йде процес тренування, просто там йде гра у турнірах, і це, я вважаю, стрьом, тому що а, воно не веде до розвитку цей варіант. Звісно, тренерам дуже класно, коли їх учні можуть практикуватися в турнірах, повертаються, і далі тренер йде по своїй же програмі, який він намітив з цим учнем. Але насправді, якщо ти учень, то тобі потрібно інше. Тобі потрібно, щоб тренер будував твій розвиток, роботу над помилками за рахунок твоєї гри, твоїх невдач, перш за все. Наприклад, якщо ти там вважаєш, що ти граєш в атакуючий теніс, там, не робиш серв-енд-волі, не йдеш до сітки, не пробиваєш е, з бекхенду чи форхендом віннерсом на виліт, тобто ну, є питання, в який атакуючий теніс ти граєш. Якщо там ти граєш, перебиваєш м'яч через сітку, то не так важливо, у тебе правильна техніка чи неправильна техніка. Такі люди можуть перегравати тих, у яких е, сформована техніка, тому що вони можуть перетримати, не робити прості помилки, і це дає свій результат. До речі, як вважаєте, напишіть у коментарях, чи можна грати без сформованої техніки у аматорському тенісі? Це норм чи стрьом? Моя відповідь дуже проста. Це норм, тому що я бачив деяку кількість людей, які так і грали. Тобто вони, у них не було там суперкласного прийому, не було подачі. Вони продав-, подавали, знаєте, так в стилі бадмінтону. Вони технічно не дуже били бекхенд-форхенд, так вони перебували, були стабільні і повертали майже завжди м'яч на сторону суперника, і вони перегравали там людей, які вже багато років займаються тенісом, навіть більш професійних, так би мовити. Тому що це дійсно дуже важливо, на мій погляд.
Останню тему, яку хочу затрьо-, о, зачепити, це саме участь у, у турнірах для тих гравців, які, наприклад, місяць займаються норм чи стрьом. Багато хто скаже, що стрьом, але я не буду так, як всі, я скажу, це норм, тому що чим раніше ти будеш уже грати на рахунок, грати матчі та турніри, тим краще, тому що, знову ж таки, тренування – це один етап. Етап спарингів – це зовсім інша історія. Етап турнірів – це ще далі, третій етап. І не варто порівнювати між собою тренування, спаринги та участь у турнірах. Спаринги також дуже ефективні, дуже важливі, від них є багато користі, можна експериментувати, не боятися робити помилки. Тобто я от зробив відео таке, де все вінерси, все вінерси, тобто шістнадцять хвилин вінерсів в моїх виконаннях. Ось за це я люблю теніс, за красиву гру, за емоції, за справжність, яка є у тенісі, за боротьбу на корті. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Почуємося у наступних відео.